Понятие чести, доверия, порядочности не для них. За долгие века колониализма, диктата, гегемонии они привыкли, что им все позволено. Привыкли плевать на весь мир.
У 150 тисяч рублів обійшлося самарському депутату прослуховування послання Путіна федеральним зборам із локшиною на вухах. Політичному провінціалу Михайлу Абдалкіну вліпили штраф за дискредитацію влади. Дороге задоволення, згодні? Але навіщо мівіну, або як її росіяни називають доширак, використовувати не за призначенням? У проєкті «Локшину замовляли» я розповідатиму вам, яку дезінформацію вкидають кремлівські медіа, як змінюються їхні методички для того, аби досягати політичних цілей, і яку локшину намагаються згодувати кремлівські кухарі різним споживачам – і росіянам, і українцям, і мешканцям західних країн. У цьому випуску про маніпуляції кремлівських медіа над свідомістю, або іноді навіть здається, що це не свідомість середньостатистичного росіянина. Я, Вадим Міський, поїхали.
Знакомьтесь, это Степан.
Так, це Степан. Мешкає він, припустимо, в Улан-Уде, Республіка Бурятія, туалет на вулиці, або, як побажав Володимир Зеленський російському диктатору, відро замість вбиральні. Ось радник Путіна милується, до речі, цими дерев'яними шедеврами. У Степана аварійний будинок, пічне опалення, із розваг телевізор і федеральні канали. Улюблена страва – той самий доширак швидкого приготування. Ця локшина у нього на вухах завжди. Критичне мислення відсутнє.
Нам и сейчас завидуют, иначе бы не лезли к нам. В этом все дело. Но пусть потренируются, а мы будем только укреплять себя изнутри и вовне, в том числе благодаря вашей работе.
Так, Степан щиро вірить, що увесь Захід заздрить Росії. Він успішно проковтує черговий креатив кремлівської пропаганди і про кровожерливих неонацистів, і англосаксів, і про війну із НАТО. У небагатій загалом риториці Степана навіть з'явилися нові слова – укри, бандерівці, нацики. Степан – справжній боєць диванних військ. Він і сам не помітив, як після співчуття жителям Донбаса, яких Україна донбила 9 років, переключився на захват від новоспечених героїв.
А все тому, що із початком повномасштабної війни кремлівські пропагандисти змінили стратегію просування дези у маси. Моя колега Леся Бідочко, аналітикиня детектора медіа, ретельно проаналізувала таку тактику кремлівської пропаганди, як героїзація. Раджу почитати її без перебільшення цікаву статтю «Як розіп'ятий хлопчик став героєм Фьодором». Ви не пошкодуєте. А головне розповім вам зараз. Вже наш спільний з вами знайомий Степан теж дуже хоче стати героєм. Особливо після того, як послухає свого незмінного лідера і улюблених телеведучих. Правда, вони ще до кінця його не переконали, що життя таки нічого не варто. Особливо, коли Степан побачив фото сина Соловйова, який служить у модельній агенції в Лондоні.
Жизнь сильно переоценена. Зачем бояться того, что неизбежно?
Нет, они не боятся, поэтому они там и находятся.
Тем более, мы же в рай попадем.
Потому что смерть неизбежна, смерть ждет нас всех.
Мы все смертны, мы все под Господом. И мы когда-нибудь из этого мира все уйдем. Это неизбежно.
Раніше нашому Степану було дуже шкода багатостраждального розіп'ятого хлопчика в одніх трусіках. Але святе місце пустим не буває. Тепер йому на зміну приходить Фьодор, сміливий хлопчина із маленького села, який голими руками поборов нацистів і ще й урятував двох дівчат.
Страна переживает за тебя, действительно. Расскажи. Да.
Наш Степан був у захваті від цього трилера. Підступні українські диверсанти чомусь без проблем заходять у Брянську область, захоплюють мешканців місцевого села в заручники і обстрілюють шкільний автобус. Далі кульмінація. Так звані нацисти ранять дівчинку, яка згодом помирає в лікарні. І ось неочікувана навіть для режисерів цієї драми розв'язка. Дівчинка чи то виживає, чи то навіть воскресає в лікарні. Але і це не кінець. Раптом вона виявляється 11-річним хлопчиком Фьодором. Він виходить переможцем у битві із озброєними до зубів диверсантами.
Медалью за отвагу награждается Федор Симоненко.
Після такого героїзму Фьодора наш Степан навіть почав збиратися на фронт для боротьби з неонацистами. Але згодом переключився на іншу історію і трошки охолонув.
Що ж тепер так вразило Степана? Це бабуся із радянським прапором, тобто бабушка Аня, яка нібито гостинно зустрічала російську армію із символом СРСР. Це вже не трилер, а мелодрама. Степан у захваті, не може стримати сліз. Із цієї колоритної бабусі малювали плакати і мурали, а також встановили кілька пам'ятників. Щоправда, цього разу Степан розв'язки мелодрами не побачив. Її аудиторія була вже суто українська. Адже будинок пенсіонерки Ганни Іванової у селі на Харківщині обстріляли російські військові. Вона ледь не загинула, коли в її подвір'я влетів російський снаряд. За задумом бабусі, червоний прапор мав задобрити окупантів, тож українські військові допомогли їй евакуюватися. І саме вони зняли це вірусне відео.
Россия пошла так з війною на нас. Очень паршиво. Я не думала, що отак будуть гримихати нас.
А Степан усе спостерігав за зведенням нових пам'ятників та муралів на честь бабусі з червоним прапором і продовжував іноді пускати сльозу. У нашого Степана є декілька мікрокредитів. Колектори ламають двері через борги, роботи нема, але є цікаві пропозиції на ринку. ПВК «Вагнер». Робота не пильна, але є нюанси. Можуть дати <laughs> кувалдою по голові. Ну то нічого. Натомість можна стати героєм. Не тільки ж хлопчикам і бабцям займати почесні позиції в російському пантеоні. Ось, наприклад, новий російський герой. Він загинув під Бахмутом. Щоправда, у 2017 році спалив живцем людину і був засуджений за це до 22 років позбавлення волі. Але у Севастополі його поховали із почестями, а під час похорону так званий губернатор подякував убивці і назвав його героєм. Мовляв, хоч він і був засуджений за тяжкий злочин, але спокутував його кров'ю. Ще й плюс, місце на цвинтарі забезпечено.
Продолжают хоронить бойцов ЧВК «Вагнер». На сегодняшний день никаких проблем нет. Мы его собираемся благоустраивать и делать из этого кладбища мемориал для будущих поколений.
Але чомусь наш Степан поки вирішив взяти тайм-аут на рахунок заманливої роботи. Чому ж це? Незрозуміло. Наостанок про новомову, тобто новостворену лексику, за логікою якої вибухи стають хлопками, літаки не збиває ворог, це вони здійснюють просто таку собі жорстку посадку, а втеча з полю бою – це організована переброска войск. Звідси і меми, і вірусні відео про отрицательні победы і наступлення. Як Росія розмиває реальність за допомогою словосполучення «спеціальна воєнна операція»?
Це словосполучення – це один із найбільш промовистих прикладів того, як Росія використовує нову мову, аби зняти із себе відповідальність. Відразу зауважу, у них це не вийде. За допомогою комбінації цих слів у людей розмивається справжнє значення поняття війни. Адже це всього-навсього операція якась, яка не асоціюється із чимось по-справжньому кривавим. І триває вона буцімто заради добра. Ну так побажаємо адептам так званої СВО веселих похоронів, душевно і по-домашньому. Але пропаганда, як і контрпропаганда, це річ небезпечна, як і будь-яка локшина на вухах. Тому давайте ставитись до інформації зі здоровим скептицизмом і щонайменше перевіряти першоджерела і зважати на репутацію медіа, яке цю інформацію поширило. Критичне мислення – наше все. До зустрічі!